Привіт, друже! Сьогодні хочу поговорити з тобою про професію, яка має назву програміст. Ще кілька років тому тих, хто працює з програмним забезпеченням, називали просто програміст. Сьогодні професія програміст – це одне з найзагальніших понять, яке тільки можна уявити. Програміст – це людина, що займається програмуванням, виконує розробку програмного забезпечення, в простіших випадках окремих програм для програмових пристроїв. Прикладами таких пристроїв є мобільні телефони, смартфони, планшети та інше. Давай пограємо у гру «Речі програміста» та дізнаємось, що потрібно йому для роботи. Вентилятор. Ні, не потрібен. Монітор. Так, потрібен. Електронна бритва. Ні, для роботи не потрібно. Клавіатура. Так, молодець. Мікрохвильова піч. Ні, для роботи не потрібна. Мультиварка. Ні. Мишка. Так, вона дуже потрібна для роботи. Навігатор. Ні. Навушники з мікрофоном. Так, вони потрібні. Ноутбук. Так. Друкарська машинка. Ні, не потрібна. Планшет. Так, молодець. Принтер. Ні, не потрібен. Музичний програвач. Ні, не потрібен. Системний блок комп'ютера. Так, потрібен. Радіо. Ні, не потрібне. Роутер.
Так, потрібна річ. Годинник. Ні, не потрібен. Перехідник. Так, потрібен. Праска. Ні, не потрібна для роботи. Телевізор. Ні, не потрібен. Молодець! Ти добре впорався із цією грою. Гарного дня!